Цьогорічний врожай на Черкащині буде мінімальним. Через спеку та ранню засуху пшениця дозріла передчасно. Ризики були очевидні ще торік, осінь була посушливою. Навесні ситуація покращилась, проте тривала відсутність опадів завела аграріїв у глухий кут.
Осінь була засушлива, особливо лівобережжя до центру. Ми декілька полів сіяли навіть амбарним способом.
Окрім високої температури та низької вологості, допікають хліборобам і гризуни. На лівобережжі пшеницю атакують клопи-черепашки.
Якщо брати щось надзвичайне, я вперше побачив таку масу клоп черепашки на полях. Треба сьогодні вже говорити людям, що, вибачте, за паї ви не отримаєте висококласної пшениці.
Єдина надія селян, які чекають на урожай з паїв – це торічні запаси фермерів, каже Володимир Лук'янець. Цьогоріч на кращих полях урожай буде не більшим за 35-37 центнерів з гектара.
Я думаю, якщо вийдуть на 800-850 тисяч, це буде хорошо. Без приписок.
На думку Володимира Лук'янця, неврожай спричинить і подорожчання хліба. Екс-губернатор прогнозує, що хлібобулочні вироби зростуть у ціні як мінімум на чверть. Серед причин не лише погодні умови, це й вартість пального і інфляція загалом.
Я думаю, що десь отак на 25% хліб повинен зрости.
На підтримку держави аграрії вже й не сподіваються, нарікає хлібороб. Передумов для гарного врожаю Володимир Лук'янець не бачить не лише на Черкащині. Для прикладу, на півдні України, де сьогодні вже почалися жнива, у Сакському районі Криму збирають не більше 7-8 центнерів на гектар, повідомляє аграрій. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.